25 серпня 2025 року на автодорозі Н-33 Одеса-Білгород-Дністровський Монаші біля населеного пункту Нова Долина трапилась дорожньо-транспортна пригода, за наслідками якої водій автомобіля SSANG YONG від отриманих травм помер у лікарні. За попередньою інформацією, водій автомобіля SSANG YONG, рухаючись по автодорозі Н-33 у напрямку міста Одеси, не впорався з керуванням, виїхав на узбіччя зустрічної смуги, де зіткнувся зі сідловим тягачем DAF з причепом. З травмами різного ступеня водій автомобіля SSANG YONG був доставлений у лікарню міста Чорноморськ, де пізніше помер. Водій автомобіля DAF не постраждав.
Добрий день. Роман Варшанідзе, журналіст. Скажіть, будь ласка, є якісь пояснення з приводу дорожньо-транспортної пригоди?
Не знаю нічого.
Ви водій фури?
Як встановлено редакцією, керував автомобілем SSANG YONG мешканець селища Овідіополь Іван Міус. За фактом пригоди зареєстровано кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. На місце викликаний слідчий. Під час досудового слідства будуть встановлені всі подробиці пригоди та остаточно визначено ступінь вини кожного з учасників пригоди. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.